Огляд на сендвіч із Сільпо.
Купила в Сільпо сендвіч за сімдесят гривень. Давайте подивимося, що воно із себе має. Ось, ось сімдесят гривень. Виглядає, ну, типа, не такий уж великий. Подивимося, що в нас всередині. Опа. А всередині в нас капуста, трошки соуса і дві шиночки. А, і яйко. А, і трошки сиру.
Ай, бідненька дівчина помахує пальцем, дай мі Боже, лингарика, хоч із одним яйцем.
М-м-м.
Ай, да, най.
Суховато. Ну, такий смак нейтральний. Не скажу, що типу капець смачно, ну таке, щоб перекусити. Не знаю, чи це вартує сімдесят гривень, напишіть в коментарях. З'їла вже майже цілий сендвіч і лише зараз дійшла до нормальної начинки, до нормальної шиночки. Отакий то.
Мельничку бурячку копати, та й маю їх копати, дамся посватати.